Дивись, 5-10 простих пунктів, чому не варто відкривати зараз фізичний бізнес в Україні, а краще там піти в онлайн або залишатися на своїй обічній роботі, найманим роботникам так спокійніше жити. Перше, щоб відкрити бізнес, капітал якийсь нормальний треба. Тобто не, не існує фізичного бізнесу, де не треба капіталу. Ну хіба що наслідство тобі там якесь упало, да? з розряду декілька контейнерів там одежди з Китаю. Ти їх там можеш продавати, якщо вмієш. Але це ж. Інвестиції це треба людей нанять. Це потрібна куча куча провірок паперів. Оця всю історії заповняти бухгалтерії. Люди, коли хочуть відкрити фізичний бізнес, вони взагалі не розуміють, з чим їм треба столкнутися. От вони бачать Топ бізнесмен». Щось у нього в магазині, оце молодець. Але воно не знаю, через що йому довелося пройти. Багато ж бізнесменів в Україні абсолютно чесних, некорумпованих, там без взяток пооткривалося, намагаються чесно працювати. У них вже там везде по всьому тілу сіді волоси, втомлені, перевтомлені і так далі. Ну, я б я б не радив. Це треба бути суперавантюристом, авантюристом, суперкрепким ментально і фізично, і будь-готовим к любим переломам в житті, щоб твій бізнес видержав.